Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка мене зачепила через короткі відео у YouTube. Що саме? Одна з іноземець цікавилася, чи можливо їй навчитися вимовляти звук «р» і чи це надто впливає на якість її мовлення. Тож давайте розберемося з питанням, чи можуть іноземці навчитися промовляти звук «р» або будь-які інші звуки, які не характерні для їхньої мови. Що для цього необхідно зробити і чи це є сферою компетентності логопеда. Але ми поговоримо на цю тему лише з тими, хто підписався на мій канал, поставив вподобайку та залишив свій коментар. Тож, дякую, що це зробили. Продовжуємо. Чому виникає феномен того, що іноземці не можуть промовляти звук «р»? Це пов'язано з тим, що вони не знають, перше, артикуляційного укладу звуку, і для цього безпосередньо необхідно треба допомогти людині докласти трошки більше зусиль для того, щоб пояснити, які органи артикуляції беруть участь у творенні звука «р», наприклад, тому що там є ціла комплексна робота і правильного видиху, і фіксації бокових країв, і дрижання кінчика. Для більшості мов цей звук не характерний або промовляється трохи по-іншому. Тому часом іноземцям його промовляти складно, але не значить неможливо. Другий момент – це вміння виділяти його на слух. Часом бувають звуки, які складно фонематично сприймати. Для мене такі звуки є у деяких іноземних мовах. Чому вони виникають? Чому деякі звуки складно сприймати? Тому що для моєї рідної мови ці звуки не характерні. І от першим етапом буде вміння сприймати звук на слух. Якщо ви розумієте, над яким ми працюємо звуком, тоді, відповідно, вам буде доступно і створити певний артикуляційний уклад для цього звука, а як наслідок ви зможете розуміти, у яке місце слова вам необхідно ставити звук «р» для того, щоб правильно його промовляти у зв'язному мовленні.
Отож, підходимо до проміжного висновку, що звук «р» можуть промовляти люди будь-яких національностей, це не залежить від будови артикуляційного апарату, від попередньо отриманого досвіду, це залежить лише від натренованості фонематичного сприйняття, а також безпосередньо залежатиме від зусиль, які необхідно буде витратити для того, щоб натренувати артикуляційний апарат промовляти цей звук правильно. Також найскладнішим в роботі з іноземцями мені видається наступний етап. Треба зрозуміти тривалість промовляння звука, тому що, наприклад, для якихось мов протяжність звука не є важливою. У одному з відео я згадувала північні країни, у яких протяжність звука одного й того самого означає зовсім різні аспекти. Це пов'язано з різними розташуваннями народів і різною силою відбиття звуку у певній місцевості. Наприклад, гори безпосередньо протягують звук, тому короткі звуки відіграють певну роль, не знаю, приваблювання, а довгі звуки відлякування. Це зараз були чисто мої припущення, але думаю, що у цьому є зерно правди. Тож, чи можливо іноземцям навчитися промовляти звуки? Так, звісно. До кого їм треба звернутися? Їм треба звернутися до логопеда для дорослих та взяти буквально декілька консультацій для того, щоб розібратися з тим, як промовляти той чи інший звук. За кордоном ця практика достатньо поширена, тому що для правильного промовляння, наприклад, англійських звуків, звісно, з іноземцями працюють логопеди. Тому і для тих, хто вирішив опанувати українську, також дуже класною є рекомендація звернутись на консультацію до логопеда. Тому, якщо ви знаєте таких людей, які вивчають українську мову і хочуть опанувати правильною вимовою тих чи інших звуків української мови, сміливо надсилайте їм це відео, а також посилання на мій канал, тому що тут багато навчальних роликів для того, щоб освоїти вимову того чи іншого звука української мови. Якщо у вас є якісь особливі побажання щодо того, які б звуки ще треба було висвітлити на каналі, я з радістю перегляну ваші пропозиції. Тож не забувайте залишати їх у коментарях. Діліться цим відео з друзями, ставте вподобайки. Дякую за ваш перегляд. До зустрічі! Па-па-па-па!